Може.
Я знайшов грибочка. Бачиш, який класний.
Да, так.
Такий білюні.
Угу.
Де ще біля нього ще повинен бути?
Угу.
А ну тако дивися внимательно, уважно. Я хотів пити. Ще тут пройдемося. Може, десь сироїжечку знайдемо. Я думаю, що це опеньки, ні, це ще не опеньки, це непонятно що. Ні, це ще не опеньки.
Да.
Це, напевно, мухомор. Так, мухомор такий.
Він не хоче, щоб я його зажав.
Це теж мухомор. Це сьогодні така прогулянка лісом. Подихала свіжим повітрям. В лісі класно. Комарів нема. Вони ядовиті, ці гриби. Отруйні. Бачиш, і такі гриби бувають. Подивись.
Да.